За порадою до Івано-Франківської мерії. Прийом громадян зазвичай буває тривалим. Івано-франківці звертаються до місцевої виконавчої влади з різними соціально-побутовими проблемами. Голова правління ОСББ «ГоспОда» Галина Паньків шукає підтримки з приводу виконання додаткових робіт з енергоефективності п'ятиповерхівки в рамках проекту «Енергодім».
Ми взагалі-то беремо участь у конкурсі «Енергодім», в проєкті, верніше, «Енергодім», це вже, рахуйте, п'ятий рік. І зараз ми на останньому етапі завершення цього проєкту. Нам треба зробити утеплення фасаду, ринви поставити, підсофітку зробити і так далі. І для цього нам ще додаткові роботи випало такі, що не фінансуються цим проєктом. Це відтягнення газової труби від стіни і так далі. Ну і деякі мешканці не мають можливості повністю, бо це є додаткові витрати. Це крім квартплати, ще додаткові нарахування в людей від 10 до 30 тисяч получилося ще додаткових витрат. Ну і звернулися до мене як до голови, чи можна десь якусь допомогу отримати.
А от 84-річна пенсіонерка Раїса Трач має клопіт із нарахуванням за теплопостачання. Каже, згідно квитанцій, які приходять їй на поштову скриньку, вона боргує понад 5 тисяч гривень. Однак у квартирі вже віддавна централізоване опалення замінено на автономне.
Я 15 років маю індивідуальне опалення. Плачу регулярно, без всяких боргів. Плачу за опалення і за газ в Нафтогаз. Чого мені ще теплокомуненергія приписує борги? 5,5 тисяч. Ну ви скажіть, за що? У мене труби ізольовані, сходова клітка відключена, ще тільки ми поселилися, відключили. Так вони мені написали, але зато в підвалі, підвал гріє. Ну то може і в землі труби гріють, то ми за то маємо платити.
Шкільний предмет «Християнська етика» для всіх, за винятком дітей, чиї батьки написали заяву на відмову. Активіст руху за християнські цінності і психолог Пена Оскар зацікавився порядком викладання цього предмету у школах.
Дотепер процедура, механізм є, що ті батьки, які хочуть, щоб діти мали основи християнської етики, мають писати заяву, 8 заяв мінімум. Прохання є до мера міста, чи є, можливо, рекомендація від міської влади до директорів, що було навпаки, що цей предмет було забезпечено у всіх школах, у всіх класах, і батьки, які не хочуть, щоб діти відвідали цей предмет, могли би писати заяву і відмовлятися.
Основи християнської етики в закладах загальносередньої освіти відбувається за згоди батьків. В всіх класах з 1 по 11 згідно згоди батьків викладаються ці основи. Це майже 51 заклад освіти, що становить 95% від загальної кількості. Охоплено цим курсом майже 27 тисяч дітей.
Відвідування курсу відбувається за згодою і має вільний характер.
Прийом громадян відбувається на основі раніше ухваленого рішення виконавчого комітету міськради. Затверджено відповідний графік, коли жителі Івано-Франківської МТГ можуть поспілкуватися з керівництвом міста. Досить широкий і діапазон проблемних питань, які обговорюються під час прийому громадян.
Це і матеріальна допомога, і питання житлові, питання для учасників бойових дій. І, на жаль, родини загиблих приходили. Треба вирішувати соціальні питання, які пов'язані з пропавшими безвісті, в основному це з державними допомогами, не з міськими. З міськими, слава Богу, ми стараємося, щоб це було оперативно. Також були актив по озеру. Знаю, що в середу о 15 годині відбудеться зустріч їхній з Української греко-католицької церкви в пошуках компромісу. Також були представники інших таких різних громадських організацій. Дехто піднімав питання християнської етики в школах, дехто піднімав питання економічних проблем роботи комунальних підприємств, теплокомуненерго, Франківська арена тощо.
Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.